Це така тема, знаєте, побудова стосунків у зрілому віці, вона болюча, але я думаю, що вона вартує того. От, тому ще раз коротко перелічу вам рожеві прапорці, я спеціально готувалася, виписувала, а далі вже підемо з вами до червоних. І дякую за вашу активність. Пишіть ваші коментарі, тому що ваш коментар, друзі, він також важливий для інших людей. Так? Ми з вами з нашого цього колективного несвідомого, з нашого Ля Телепате витягуємо на світ Божий якісь актуальні питання, якісь речі, які можуть хвилювати нас усіх. <clears throat> Отже, рожеві прапорці. Ви ніколи не сваритесь, ви розмовляєте різними мовами кохання, там я вам дала домашнє завдання зробити вдома по когнітивно-поведінковій терапії. Ви відчуваєте, ніби партнер щось від вас приховує. У вас помітна сексуальна несумісність, з кожним наступним контактом не покращується секс.